Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ви знову на каналі MaXiMuS Fishing, і ми сьогодні знову будемо розпаковувати ось такий крутезний сухпай від американського виробника, який ми зараз подивимось. Не переключайтесь. Починаємо нашу розпаковочку. Так, що у нас тут американські друзі поклали?
Що в нас таке?
Так, це в нас, мабуть, лазанья з овочами. Так, це якісь галети.
Напевно, крекери.
Какой-то джем. Грейпі джилі. 70 грам, а ні, 28 грам. Ну, все на англійському. Перекладача у нас немає. Будемо догадуватися, що там. Так, ось такий ірис. Шоколадочка ірисова. Потім ще один джем. Ось такий. Потім перець, ложка, сіль та одна салфетка. Потім отакий у нас розігрівач, який ми зараз будемо пробувати, як він гріє. Ось такий. А це от крекери. Це от були крекери. А оце, мабуть, оце
Що це може бути?
якесь пирожено. Strawberry. З ягодами.
Strawberry, якщо не помиляюся, то це полуниця.
О, ну, пирожено з полуницею. Зараз будемо це пробувати і дивитись, яке воно на смак. Так, тут теж все на англійському. Пишуть, що в цьому сухпаї пів кілограма. Що сюди входить, ми вже побачили. Зараз будемо дивитись і куштувати на смак. Так, почнемо з крекерів. Ага, тут крекери, мабуть, теж цікава в них упаковочка. Ні, не цікава. Думав, вона закривається як на таких многоразових пакетах, а тут ні. Отакі у нас крекери.
Два крекера, такі схожі на тостовий хліб. Зараз будемо їх пробувати. Так. Це у нас, мабуть, лазанья. Чилі енд макарони. Да. Так, це у нас лазанья з овочами і та чилі. Будемо зараз це гріти в нашому такому розігрівачі. Як це буде у нас відбуватися, ми побачимо. Тут кажуть, що треба покласти їжу в цей пакет, налити 50 грамів води до такої відмітки, вставити ось у цю бумажечку, щоб руки не обпалити, не припекти, і гріти. А поки ми будемо гріти, ми будемо їсти наші галети з таким, як там?
Джемом.
З таким джемом і пити чай. Так, наливаємо чайок. Чайок.
Мені здається, це буде дуже смачно.
Ну, подивимось зараз. Де наші крекери? Крекери. Отак. І
Джем.
джем. О, теж треба відрізати, бо так не виходить. Ох, як він пахне. Супер. Клас.
Так.
Такий от джем. Дивіться, вообще бомба. Опа. Аж слюнки потекли. Що, пробуй перший. Бери. Так, а ми будемо займатися поки розігрівом. Відчиняємо ось такий пакет, який буде з реакцією з водою гріти нашу страву, нашу лазанью з овочами. Засовуємо туди лазанью. Так. І наливаємо туди воду. Так, тримай розігрівач, будемо наливати воду до відмітки.
Ну, десь так. Ще трошки. Так.
Все почало, напевно.
Да? Шипить. Так. Сунули. І чекаємо 20 хвилинок. А поки ми чекаємо, ми що робимо? П'ємо чай і пробуємо наші галети. Дуже смачні. Що ти зайшли?
Так.
Дуже гарний раціон. Ми ж іриску ще не розпаковували. Да, так. Ну, ножиком. Давай.
В рукавицях незручно.
Ось така у нас іриска. Ближче покажу. Ось така ірисочка.
Маленька.
Маленька, ну, для одного піде. Вона замерзла, не відкусиш. Треба, мабуть, в чайку її розігріти. Файна. Тримай, тільки зуби не поламай. Треба її не гризти, а смоктати, як цукерку. Дуже смачно. Так. Чекаємо далі. Так, 20 хвилин пройшло. Будемо доставати нашу лазанью та куштувати. Трошки нагрілося. Так.
Запашок який.
Пахне як і в останній раз, коли ми коштували.
Так ми такий ще не пробували.
Ні, з останнього відео.
А, на це як його? На плов з томатом.
Так.
Такий, да, запах схожий. Так, от така у нас лазанья. Зараз я вам покажу поближче. Ось такі макарошки з томатиком, чилі, сиром. Так. Галетики. Ось такий чудовий сухпайок. А, так, ми ще ж не бачили, що у нас тут за приправка. Ось така ложечка. Так. Це набір, бачу, сушений лук, помідорчик, перчик та морковка. Ось такий. Подивимось. Ось такий. Приправа. Так, перець та сіль. Ну, перець та сіль нам не потрібна. А потрібна нам така салфеточка. Подивимось, яка вона. Отак. Хоп, щоб не обляпатись. <laughs> Так, ну що, будемо пробувати.
Так.
На виделку. А, вже є.
У мене вже є.
Приємного всім апетиту. Будемо пробувати.
Смачно.
Смачно. Особливо на свіжому повітрі, в лісі. Дуже смачно. З галетиками. І зараз у нас, як ми поїмо, буде десерт. Ось десертик.
Тістечко.
Да, тістечко з полуничкою. Зараз будемо дивитись, що за тістечко. Ну, а ми поки їмо далі. Так, дуже смачно поїли ми лазанью і переходимо до сладкого столу. Наливай чайку поки. А ми розпаковуємо наше тістечко.
Ось таке у нас тістечко Pop-Tarts. Дуже схоже на пасху з такою присипкою strawberry. Так. Розпаковуємо. Такий схожий на галет з якоюсь присипкою та джемом. Ну, зараз будемо пробувати. О, ось такий він всередині. Тримай.
Ну, виглядає дуже смачно.
Так. І пахне дуже смачно. Ну, і який на смак, зараз скажемо.
Його б ще раз гризти.
Ні, нормально, як пряник. Пряник з джемом. Смачний. Солоденький. Якраз самий такий сладкий стол. Дуже смачно. Після лазаньї засолодити душу. Супер. Мені подобається. Як тобі?
Дуже смачно.
Ось така у нас сьогодні була розпаковочка американського сухпаю. На мій погляд, дуже було смачно, як на твій.
Мені теж сподобалося, але я вважаю, що наш прошлий сухпай був смачніше.
Прошлий сухпай ми розпаковували разом.
Так.
Да? Разом до перемоги. Тут силочка, подивіться, будь ласка, який він був у нас чудовий. Ну, цей теж, я б сказав би, не дуже поганий, а ось такезний. Так що, якщо ви пробували такий сухпай, а може другу збірку цього сухпаю, пишіть в коменти, як вам сподобалось чи ні. Ну, а ми будемо прощатись з вами. До нових зустрічей. Ставимо лайки, підписуємось на канал, ставимо колокольчик, щоб не пропускати наші нові відео. І до скорих зустрічей. Пока-пока.
Пока.